Алло, да, що ти там передала?
Да.
Да?
Вже заходить,
Давай.
Да, скоро буду їхати.
Давай.
Пішли. Да, передала. Пішли, пішли, пішли. Все.
Добрий день.
Здрасте.
Добрий день.
Кому дала гроші?
Кому дала гроші?
Вові? Ти що?
Голові.
Ти ви голова? Гроші сюди.
Добрий день.
Номера купюри відсканіровані, як вимагали, записано. Все є. Тисячі гривень.
А все є, чого ви переживаєте? Здорові такі, да? Надо вам.
Наші гроші?
Наші там все є.
Сері.
Ти ці мечені, да?
Да, мечені гроші.
Все, добре.
Принеси ксерені, вони в мене в машині лежать. Всі інспектора тут сиділи, так?
Всі, да?
Отлично. Посвідчення всі свої. Четверо.
Будь ласка.
Начальника сюди визивай.
Визивай, визивай, визивай.
Хочуть, зайдуть. Мовчи, мовчи, все. Ти нічого не пиши, не підписуй, взагалі нічого, ні одної бумаги.
Ви не заявляли?
Не треба тобі. Вийди, Оля, вийди. Вона
Ми чули, як ви з нею общалися. Ми чули. Як ви як Лена, ти общалася. Ми все чули.
А? Конечно,
Як ви общалися, як ви криміналом лякали, як типу, все є, все буде підшито. Це ви такі помінялися на поліцію, це ви таке робите, алло. Оце ви так хочете далі продовжати свою кар'єру, хочете пройти атестацію якусь. Куда? Голова сільської ради, а ви куди дивитеся? Ви тут поставлені для чого?
Подождіть. Начнемо з того, хто буде возміщати збитки, хто вкрав?
Хто буде розбиратися міліція? Ви не маєте права брати ніякі вообще хабарі.
Це ж не хабар, якийсь хабар це дають.
Ти хотів 4 тисячі, всі чули це.
Подожди.
Це в нас записано.
Ви мені скажіть, хабар це як дається?
Отак, як вам дали.
При свідках це при мені.
Як оці дали тобі гроші, так і вони є.
Це ж ці кошти, вони ж не йдуть мені в карман, понімаєш?
А куди вони йдуть?
Як ви їх оприходували? Як ви їх
А потім ми, вони ж, дивися, батареї числяться на балансі сільської ради.
Покажи мені по бумагам.
Потім
Ми пацанам показали бумаги, правильно? Там є батареї.
Всі ваші записи, все, як ви говорили, як ви перед цим дзвонили, як ви тільки що все вас відзняли, все від повністю.
Там є ремонт батареї, там нема батареї.
Посвідчення ваше можна?
Буде суд
Майорчик.
Конечно.
Не майорчик,
Статті 18 частина 3.
Ви будете
Ви мені не товариш, ви корупціонер.
Я теж, я корупціонер.
При вас злочин тут совершався. Ви Да.
При нас злочин. Та ви що ви говорите? При нас посвідчення.
Ваші голоса все
Шановний,
Посвідчення.
є. Куди ви хочете йти? Давайте посвідчення. Ми вас
Вони здаються У сільський бюджет.
До речі, ми знаємо, куди здаються ці кошти, ми знаємо, куди вони йдуть, а так само і всі говорять.
Я собі в кармани.
Да, Іванович.
Я не поняла, це нас тут держать чи що?
Вас посвідчення покажіть свої.
Я вибачаюся, ви мене затримали?
Ну що, Іванович, поступила нам людина жалоба,
Ні, я вас не затримав.
Ні, ну то дозвольте.
що дзвонить, вимагає гроші.
Згідно статті 18 частини 3
Приїхали, взяли
Значить, ви, будь ласка, ви мене затримали?
посвідчення покажіть. Чи це не для вас закон про поліцію?
Я не поняла, ви мене
Це не для вас закон?
Хабар, чи не
затримали?
Не для вас?
заробляєте, питаю.
Лена, не для тебе?
Ось питає вас посвідчення,
Я не Лена.
Та я тебе знаю.
він каже, я не знаю, яка там на місці рішати.
Ти Лена. Для мене ти Лена.
Олена Петрівна.
Для мене ти Лена.
Заробляєте гроші?
А, для вас.
Да, іменно для мене.
Ви мене затримали?
Посвідчення.
При
Ні.
Ти не показуєш?
вашому участку все було.
Ми виходимо.
Ти не показуєш посвідчення?
Кому послухай?
Закрий.
Не показуєш посвідчення?
Ми вже слухали це все.
Піздець, це тільки в попільні такі охуєвші.
Все, знаєте, давайте слідчу оперативну групу. Давай через 102 визивай.
Ми слідчо-оперативна група.
От, дуже добре. Так, дзвони я зараз зразу на Київ, на внутрішню безпеку. Все, хай вони там надають посвідчення.
Ви теж посвідчення не показуєте?
Заходить.
Посвідчення не показуєте?
Ну, шановний, ну йдіть своїм посвідченням, прийдете, я вам
Посвідчення своє.
Посвідчення
покажу лічно.
Я ж підійшов сюди посвідчення.
покажи! Будь ласка, посвідчення.
Що ви кричите до мене, шановний?
Я не кричу, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я йду заяву відбирати.
Ви відберете зараз.
Не буду я вам нічого показувати зараз, тому що на якій підставі я маю показувати?
А чого ви не будете показувати? На тій підставі, що ви тільки що були.
Згідно статті 18 частини 3, згідно статті про поліцію, що не знаєш?
Ременюк, прийдете до мене, я вам все покажу.
Да, я знаю, як моя фамілія. Не треба, ви мені тут перед усіма, мене немає ні перед ким.
Ну, я вам теж не зобов'язана зараз показувати. Ви нас викликали?
Що ви не Подождіть, а кому ви зобов'язані?
А кому ви зобов'язані?
Я не знаю, що за люди. Я не знаю, що за люди.
Пишіть заяву, що вони незаконно до вас так само зайшли.
Все, пишіть огонь.
Пишіть, конечно, визивайте, пишіть, конечно, визивайте слідчо, конечно, визивайте слідчо оперативну групу, так.
Пишіть огонь. Огонь.
А ви при вас давайте, покажіть, будь ласка, свої удостоверення. Хто ви тут такі? Я розумію, наділи погони, взяли цього. Може, ви взагалі не працюєте вже? Ми ж не знаємо.
Може.
То покажіть, будь ласка, ваше удостоверення.
Може, Ременюк. Покажіть спочатку ваше.
Я показав. Зразу, як тільки зайшов, я всім показав своє удостоверення. Показую тепер і вам. Якщо ви ще не бачили.
Якщо ви, Ременюк, мене не знаєте, я кожен раз повинна вам представлятися.
Знаю, то пред'явіть, будь ласка, вас попросив Kravchuk Дмитро Миколайович.
Посвідчення, щоб всі знали і вас пальцями тикали.
Щоб ви пред'явили, будь ласка,
Ну, то не
Хто ви?
свій цей.
Ну і все.
треба до мене кричати, мені розказувати, що я вам зобов'язана показувати.
Все, я вас не кричу, просто ви так починаєте борзо.
Ну, шановний, ну почекайте, що ми борзо починаємо?
Не кричи, не кричи.
В зв'язку з чим ми починаємо борзо? Ви починаєте людину звинувачувати в чому?
Не кричи, не кричи.
Тому що вона взяла взятку.
Да.
Вимагала взятку, так.
В
І
Ти як вимагав
якій це
взяла.
взяти?
формі було звучало, що вона вимагала взятку?
У письмовій.
В прямій.
Що ви смієте?
Дзвонила і вимагала.
Що ви тут бриєте гроші та ще й потім єхидно улибаєтеся?
Я що, мені плакати?
Стоїте. Хоч би вже мовчали тихенько, то бриють гроші і тихенько
Посвідчення.
Так.
Сій, сій, сій.
улибаються, ніхто нікуди не поїде.
Посвідчення.
Що?
Чуєте, шановні, я щось не
Я не зрозуміла. Ви нас
Посвідчення.
можу поняти.
затримуєте чи що? Ви
Ні, ми вас не затримуємо.
Посвідчення.
порушуєте наші конституційні права.
Ми зараз поки приїде.
А ви не порушуйте, піздець.
А чого ви кричите?
Людина пише заяву
Для кого стаття 18
А чого ви
на вас.
частина 3 нахуй?
В
матюкаєтеся в
Бо
присутності вас
громадському місці?
так я хочу.
була дана взятка.
А, ви так хочете.
Пиши
Все, ви бачили, є
Це
заяву тоді.
свідки.
у вас на даний момент є всі права і матюкатися, правильно чи ні?
Да, в мене. Посвідчення поки. В мене є, да.
Ні, немає, ніхто не матюкається до вас.
Ну, то чого матюкаємося, я не можу поняти.
Хто матюкається?
Дмитро, як вас там?
Я хочу, так і матюкаю.
А, вот, ну,
Ну і все.
Дмитро Миколаївич, не матюкайтесь, будь ласка, все.
будь ласка. Ви нас затримали.
Ми вибачаємося, ні, ми вас не затримуємо.
А як з вами ще вести?
Ви посадові особи. Ні, до побачення.
Посадові, да.
Ні, ми не затримуємо вам, подождіть, подождіть.
Я вибачаюсь. Я хочу вийти з приміщення.
Ми вас не вибачаємо. Через вікно.
На даний момент ви порушуєте мої конституційні права.
Ми не порушуємо нічиї. Ви були, коли давалася взятка, ви присутствували всі.
Пишіть заяву.
То ми пишемо, то сидіть, ми будемо писати.
Ну все запише, подождіть, то ви хочемо, щоб ви дали нам. То ну подождіть, ну не на що ви це, подождіть. Ну подождіть, зараз приїде ваш начальник і все рішить. Чого ви?
Ну хто там має приїхати?
То я не поняла, нас затримали.
Ну все.
Ви уповноважені.
Ні, вас не затримали.
Ну то випустіть мене.
Ви посвідчення можете показати?
Куди ви? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Випустіть мене. На даний момент ви мене затримуєте.
Людина має право поїхати в прокуратуру, написати заяву.
У мене на даний момент.
Які питання?
Ви не переживайте.
Вас, блядь, треба за те, що ви робите, убить давно, а не писати заяви в прокуратуру.
Пишіть заяви.
То при чому тут?
Притом.
Подождіть, ви ж не знаєте всіх нюансів, а сразу пускайте.
Гукни! Саня, гукни жінку, хай гроші забере.
Ви думали, що з вами все просто, ви просто некрасиво робите. Бриєте бабки по всьому району.
Я ж нормально з вами спілкуюся.
Ні, це вже нормально. Я думав, ви нормальний чоловік, я думав, все нормально.
Ви дивіться, ви навіть мене не допитали, ви мали допитати, а ви вже уїжджаєте.
І набирай на 102, що прийняли заяву за вимагательство.
Встановити вас не могли. У нас ще є куча ж питань, що ми можемо. Так як вам? Ви вам нормально, Андрій?
А, ми взагалі хорошо, а ви ще лучше живете.
Що ж, може, скоро визвав? Андрію, ну. Може води?
Що, їде начальник сюди?
Ні, я до нього.
А що він скаже?
Блін, блін, ви.
Скору визивайте.
Визивай скору.
А є на це скоро?
А це треба таке робити, блядь. Дай снігу.
Скорую або це є, нормально.
Все? Снігу.
Визвай скору.
Підараси, блядь.
У мене немає номера. Дзвони на 103.
Блядь, нема в них, нема з чого набрати на скору. Я балдею, блядь.
Каже, їй так хуйово.
Почали, коротше, спочатку мене опитувати по протоколу писати, там
Дай мені
Ну.
фамілія, ім'я, отчество, рік народження, все це.
вілку.
Це ми все чули на записі.
Як ну, за ті батареї, хто, що і як. І то якраз ви, ну, я позвонила і якраз ви зайшли. А в цьому він казав, що 11 батарей на 4400. Ну,
А як вони гроші казали? Давай гроші то.
типа, чи ти привезла гроші, скільки ти привезла грошей голові, да, чорненька ця.
Хто питав? І Лена.
Лена.
Інспектор, да? Лена чорненька.
Да.
Ага.
Да.